Одяг, підгузки, дитяче харчування та іграшки – усе це передали підприємці дітям, яких залишили батьки. Малюки знаходяться у відділенні патології новонароджених та передчасно народжених дитячої міської лікарні. Усього підприємці закупили товарів майже на чотири тисячі гривень.
Ради предпринимателей обратился отдел спорта и молоди и попросил помочь детской больнице. Но сейчас такая ситуация в стране, что как-то у нас детские больницы остались в стороне, поэтому чем можем, предприниматели города реально собрались, и мы решили помочь.
На даний час у відділенні патології новонароджених та передчасно народжених перебуває двоє немовлят – хлопчик та дівчинка. Хоча, як стверджує заввідділенням Олена Щербань, зазвичай таких малюків більше. Діти, від яких відмовилися батьки, потребують не тільки медичної, але й соціальної допомоги.
Враховуючи те, що у них немає батьків і родичів, які б могли б забезпечити їм належне виховання в цих умовах, і тому ми завжди, практично завжди маємо дуже відчутну необхідність в харчуванні в дитячому, в засобах догляду.
У відділенні патології діти перебувають близько місяця. У подальшому малюки переводяться до Кременчуцького будинку дитини і соціальні служби займаються їх влаштуванням у сім'ї.